Моніка, йди замовляй. Іди кажи, який ти хочеш.
Який ти хочеш хот-дог? Кажи.
Нема нікого, чому швидко? Може, можете собі спокійно замовити.
Звичайний?
Класичний?
Класичний, але з молочною сосискою.
Так, він такий буде. Але може бути такий малий або більший.
А, то, що ти хочеш, так? То, що ти хочеш, що ти смієшся?
Я в тіктоці бачила тільки одне відео про неї.
Про що? Покажи.
О, з волоссям.
Про що?
Отого?
Та, й одне відео.
То ти виділа ціну?
Та я
А що то, баба, що то таке?
В тіктоці тільки одне відео про неї попалося. А про цю зелену.
Як тебе звати?
Як тебе звати?
Голосніше.
Та голосніше?
Моніка!
Дивись, ти вже така доросла, що ти можеш їсти і майонез, і гірчицю, і кетчуп, любиш все?
Чого не давати?
Хот-дог. Чи не давати чогось?
Гірчицю не
Гірчиці не давати? Ну то добре, дамо майонез і кетчуп.
Я завжди замовляю.
Але голосніше говори, щоб я чув, бо може
Що, що?
Ну, встидається ж.
не почув. Нічого, ти молодець.
Все, крім гірчиці. Як се встидає. А нині в телефоні говорила, що дітям казала позакривати свої роти.
Та тихо.
Я
О, прошу дуже, проси пароль свій. Щоб я змінив там, проси пароль.
Від лаваша ніколи не відмовишся.
Я не знаю пароль.
Тоже не знаю.
Лаваш це любов.
Я нічим не зможу, Моніка. Нічим вообще.
Дієтичний, так, дієтичний.
Яйце, тунець.
Так що можна любов.
Галя, який в неї пароль? Я не знаю, як ти так зробила.
І я не знаю.
Ні, не було нікого.
Та то знає Аня, вона десь мала записати.
Як не було там? Там хтось зареєстрував.
Та як не було, як я купляла і зробили все.
Нема.
Аня поміняла.
Я не знаю.
Я ось допоміг з радістю, а там вона вже дзвонила
От дзвони мамі.
А я?
раз, Моніка не може, Аня не могла знайти.
А якийсь лаваш дуже такий дієтичний.
Ну.
Десь прикол.
О.
Але дуже смачний.
То ясно, то я роблю.
Ну.
Я понимаю тільки три.
Шеф-повар.
Ніхера собі.
Борщ не хочеш, Галя?
Та я не можу.
Борщ?
Я зварив борщ. Так.
Червоний. Та де дрес то? Та йди вже в той виходу.
Так, джинси подивись.
Диви, що виробляє.
Артистка.
Папа! Я все хотів зрисувати, але не хочу.
Артистка ще тати, знаєш? Диви, диви, диви.
Все, папа.
Диви, диви.
Папа, папа, давай, давай, папа, папа. Целуй, папа.
Молодша сусідка.
Я в шоці.
Ти що тішишся, що ти прийшла?
А вже йду. Вже йду.
Тоже я жартував, дебіл. Що ти жениш? А ти чула, як вона мені казала?
У нас реально сімейка.
Я би вже так хотіла, щоб Сергій мав діточок і паники, та й потім згадую собі, чуєш, вона діточок, як би вона виховувала і як вона з ними бавилася.
Ну,
Ну, знаєш, там в куті така дитина сидить, а Свята на ліжку. Ну що? Дитина хоче чого? Боїться плакати.
А вона, до речі, не любить, коли діти плачуть.
Ну, я ж тобі кажу, там дитина в куточку забилася, зажалася, не знає, чи можеш м'явкнути.
Що це?
Діти коли зі мною, їм офігенно круто.
Не чемні.
Вони Вони не плачуть.
Вони не плачуть, ні? Та бо вони бояться.
Ні, вони роблять, що хочуть, я все дозволяю.
Хто?
Мені здається, там хіба, «А, що таке?»
Я не можу.
Бо ви з мене робите непонятно кого.
Як Розказуємо минуле, дивимося в майбутнє, йо-моє.
Люди думають, що я
Ой, я не можу. А ну запитайся Моньки, то вона на неї.
Чесно, якби в мене була дитина, я би з тобою її хіба лише, знаєш, в якому випадку, якщо б з шістьох сторін в кімнаті були камери на тебе, що то можна там в суді.
Ти реально тебе переживав, лишити дитину нормально? Що, дурень?
Дуже сильно.
Я би ні.
Що ти
Я би не переживала. А вона свою дитину не переживала на нас лишати.
Та ти я на себе теж не переживав дитину лишити.
Ну.
Так.
А на неї давно в 2 минути. Сьогодні в неї було перепади чотири рази.
В хаті, так?
Пішла, щось покричала, головне починає тут кричати, потім йде в кімнату, успокоїться, потім Вроді все нормально.
Приходить.
Все нормально. Тільки щось не так глянув. Що таке? Все, починається двіжуха.
Та ти знаєш, що ми тепер маємо догадуватися, що вона говорить?
Не догадуватися,
А що Що думати?
Ну, ми маємо інтуїтивно все знати, що є.
Ні, ні, треба думати, що вона зараз подумає, бо що.
Ти, Аркадій, тако не ображайся, ну, чесно. Сьогодні прийшла вона, каже: «Аркадій, кинь ту курку запекти. Філе».
А він від тебе навчився, він скаже, Сергій. Ну.
Але головне, я коли кидаю, я взагалі, ну, ні питань, нічого. Взяв, нарізав, там, підрізав, посолив, поперчив, поставив.
Ну, я понял.
Аркадій, я роблю лаваш, Аркадій посолив, поперчив. До яйця приправу дав. Я кажу, то ти не впадло маму, то що для дітей? Ладно. Поперчив тим, посолив, кунжут там кинув, шукає там щось, перебирає, всі зняв баночки.
Бо він шукає приправу до курки.
Він не знайшов.
А що вариш її чи тушиш, що з нею є?
Та він хотів, щоб смачно.
Запхав туди сіль, перець і все.
Дивіться, любляча тьотя.
Монічка!
Притворяється, типа, що вона така файна нянька.
Тихо!
Давай.
Моніка, ну давай сюди. А Та тихо будь.
Ти її не бійся зараз, говори. А, давай.
Моніка, як ти можеш мене охарактеризувати? Яка я є? Ну розкажи.
Розкажи, яка Свята є.
Яка я є? Ну, от яка я є, на твій погляд?
Нормально.
Чекай, я губу потримаю, не трясеться.
Ну кажи, яка я є, голосно кажи.
Яка? Тебе ще Свята колись обіжала?
Ні.
Била, сварила, кричала,
Била?
Ні.
кут ставила.
А як вона тобі раз зупу з овочами підсунула, казала, що нема овочів, було таке? Ага.
Тобі зі мною добре проводити час?
Так.
Ну.
Давай почнемо з того, скільки зі своїх
Ти любиш мене? І я тебе люблю.
Так.
10 років, Моніка, вона просто неправильно питає. Чуєш, з своїх 10 років скільки часу ти з нею провела?
Любить.
Моніка, з своїх 10 років скільки часу ти можеш в годинах, якщо натягнеш сказати? Скільки ти з нею провела часу?
10 років.
10 років, прикинь.
На, іди.
А про Сергія що можеш сказати, який він?
Що ти знаєш? Ні.
А стрики.
Який Сергій?
Який файний.
Який Сергій?
Качок.
Качок.
Ти, я до мене більше ніхто з вас козлів не підходить.
Видиш?
Ви всі жирним не називаєте, а качок. Моніка, ходи побавись.
Зараз чекай.
Зараз задуша.
Йо, любов.
Йо-я.
Дай прикрий твоє пузо, аж стидно мені говорити.
Опять пузо, йо-моє, тобі сказала качок.
Качок, качок, диви, яка баба борза.
Раз.
Та ясно, вона біля вуйка є.
Поки що пресу у мене нема. А.
Ну все. Моніка, ти зараз маєш прочитати. Ти за літо взагалі маєш ту книжку прочитати. Стань там, де ти стоїш. Але не просто так. Галя має тобі подарок. Я його дуже довго, Моніка, шукала, щоб тобі купити. І ти хочеш, не хочеш, ти мусиш прочитати ту книжку. За той подарок, що я тобі купила. На, тримай і роби собі розпаковку.
Так. Це стилус?
Да. Та? Над тим бери. Він заряджається, має три наконечники. Ти поняла? Що треба казати?
Дякую.
Що треба зробити за то?
Тати 300.
Всього кожного дня.
Так.
Добре? Люблю тебе.